Вітаю, друзі! Пошли, поп'ємо пивка. Вітаю, друзі! Як і обіцяв, випускаю другу частину від київської броварні Uderwood, як то кажуть, український виробник. Прикольний виробник українського пива та лимонадів. Сьогодні будемо дегустувати лимонади від цієї броварні. Загалом у нас буде вісім сортів лимонаду різних смаків і якостей. Як то кажуть, незряча дегустація, тому буду суб'єктивним і висовувати свою думку тільки позитивну або негативну, в даному випадку з цими прикольними запивонами. Так що погнали! І так, друзі, що нам знадобиться, це стакашка від виробника, датчик рідини, щоб не перелити, бо в мене трохи з цим біда. І найголовніше це лимонади. І першим будемо куштувати це чорна смородина з м'ятою. Відкриваємо. Оу. Ух. Так. Зараз буде біда. Чи не буде? Багатько не ліємо. Не пролив. Виглядає воно ось так. М-м, до речі, дуже гарно пахне смородиною. І м'яткою. Ну що ж, як то кажуть, перший пішов. В міру газований, не солодкий, відчувається більше м'ята і ледь-ледь відчувається смородина. Такий легенький дуже лимонадик, більше схожий на компот. Прикольно. Поставимо йому сім з десяти лимонадів. А ви поставте свою вподобаєчку, напишіть коментар, який лимонад ви куштували або який вам подобається. А також не забудьте підписатися. Шановні, я зрозумів, що стакан дуже великий і датчик не знадобиться, тому будемо навпомацки робити. І другий наш лимонад – це апельсин кола або кола апельсин. Щось типу альтернатива нової коли з апельсином, де більше відчувається смаку, якості, користі і приколясів. Оу. Зараз буде щось знову. Оп. Або не буде. Наче сухенько.
Ой, щось воно мені пахне якимсь сидром. Оу, може воно алкогольне. Ну, відчувається цитрусовий аромат. І це повинно бути більш газоване. Ну, будемо куштувати. Так, тут більше газиків. Поєднання коли і апельсину дає таку ледь, навіть не ледь, а більше смак кориці якоїсь, напевно. Пряності. Не знаю, є вони тут чи нема, але відчувається більше пряності, ніж апельсин. Але смак, до речі, як львівське різдвяне. З цитрусом і корицею. Оце штука прикольна. Альтернатива безалкогольна тому пиву. Тому поставлю вісім лимонадів з десяти. Третій наш лимонад – це манго-апельсин. Цікаво повинно бути поєднання солодкого манго і кислого такого апельсину. Це щось цікаве. Тому, тому я тут і куштую це. Апача. І... Сил нема. Потрібно більше дегустувати м'ясо. Так. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Налив, як то кажуть, на око. Нормально, а? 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 Ладно. <laughs> О, відчувається дуже такий різкий аромат манго. Мені здається, там апельсин не буде відчуватися. До речі, більше так переплітається в аромат ананасу. Чики-бомбоні, як то кажуть. Також в міру газований. І я б не сказав, що це прям відчувається смак манго. Більше схоже, як кажу, на ананас. На сік ананасовий. Напевно, це так дають цитруси. Ну, це такий літній варіант. Непоганий, солоденький. Тому можна поставити сім лимонадиків з десяти. Четверта наша баночка з секретом, тому що там всередині співак Позитив. І я не буду відкривати, бо я не полюбляю його творчість, бо зараз почне тут верещати, кричати, співати, бігати, потім буде його волосся валятися, це в рота лізти.
Oh, okay.
Також смак манго-апельсин, тому ми це просто залишимо, покажемо, що воно таке є. І хай, то кажуть, буде для позитивного позитива. А що? Мені Надька Дорофєєва більше нравиться. Надюшка. І п'ятий наш напій цікавезний тим, що це еспресо тонік зі смаком манго. Кавовий напій, який дає заряд на цілий день. Замість кави можна випити лимонаду і ходити чумним цілий день. Тукс. Оп. Дунь-дунь-дунь-дунь-дунь-дунь. Ось такий гарний аромат. Нагадує мені торт з капучино. Ах, дуже гарно пахне такою кавою, легенькою і чимось солоденьким. Схоже на літню каву холодну. З сиропчиками. Ну. О. О! Кисле, гірке. Гідотне. Фу. Яка мерзенна штука. Але ж комусь подобається. Коротше, як холодний еспресо з якимсь там жабуринням солодким. Фу. Не знаю. Щось солоденьке там десь те манго трішки відчувається, але оця кислота, гіркота перебиває все. Тобі, як то кажуть, два лимонади з десяти. Шостий наш лимонад. І, на жаль, лишилися еспресо-тоніки. І це еспресо-тонік з ананасом. Але вибору немає, потрібно куштувати. Але воно гірке таке, дай Боже йому. Багато не л'ємо, щоб не струганути. Боже, ще не пролив нічого, яка, яка добра душа. О, це більш так чимось солодшим. О, тут відчуваються нотки ананасу. Аби ж не таке кисле і гідотне було. Фух, погнали. О, це не таке вже кисле. Це більш з гірчинкою. Але сол, сол, солодкова, але солодковатіше із-за того, що є ананас. Але гірке. Два лимонади з десяти.
Друзі, не забувайте, будь ласка, про вподобайку, коментар та підписочку. Мені дуже важлива ваша думка та підтримка, тому що ради цього я куштую таку гидоту. Наша сьома банка, класичний еспресо-тонік лимонад. Дай Боже мені здоров'я, йому також і тим людям, хто це зробив. Ой Боже, по пальцям потекло. Воно аж через верх виходить. Ну, тут смаку. Смаку. Угу. Да, перебрав еспресо-тоніків. Ну, аромату тут кавового не відчувається. Не знаю чому, ну. Зараз будемо куштувати. І може дізнаємось чому. Офігеть. Нема гіркоти, нема кислоти. Ну, гірчинка лишилася ще з минулих трішки в роті, але о, він не газований майже, ледь-ледь. Нема такого різкого цього смаку. Навіть трохи солоденький. Більше схоже, як просто помитий стакан після кави та лимонаду. Але прикольний. Отаке пити можна. Легенький. Тому можна поставити навіть шість лимонадів з десяти. І заключний, восьмий лимонад еспресо тонік з грейпфрутом. Джага-джага, як то кажуть. Буде щось страшненьке. Відчиняємо. Оп. Знайшли. І сюди його. Оп-оп-оп-оп. А поки я його не затестив, напишіть, чи хочете третю частину. У нас лишилося ще нескуштованих е, сім видів пива від Uderwood. Якщо хочете побачити третю частину, напишіть, будь ласка. А ми танцюємо. Танці з лимонадами. Будемо куштувати.
О, заключний два. Ну, прям прикольні з цих тоніків. Відчувається е, ледь кислинка цитрусів, грейпфруту. М, Кави майже не відчувається. Більш солодкий такий, навіть краще, ніж кола з апельсином. І ледь пахне кавою. Оце класна штука.
Oh my God! Wow!
Після нього я відчуваю себе людиною. Ну що, друзі, я можу сказати про українського виробника, броварню Uderwood. Е, За серію лимонадів можна поставити їм десь сім, тверду сім. Хотілося б більше якихось цікавих смаків, але ці непогані. Тому ще поставити можна їм лайкосик, що вони працюють і залишились в Україні. До наступного відео. Дякую за перегляд.